Хочете, я вам скажу одну річ, вона дуже погана. Але нам треба змінюватись, нам треба щось передивитись. Є дві категорії людей, які добувають поранених своїх. Це орки і церква. Ще раз подумайте про це. Є дві категорії людей сьогодні, які добувають поранених. Замість того, щоб, наприклад, церква молилася, спасала, служила, давала шанс, прийшла, принесла воскресіння, життя, надію. Дві категорії людей. Це орки, фашисти і церква. Була людина біля тебе, наприклад, в служінні. Все добре, молодець, вона молодець. Вона була хорошим робітником. Так трапилось, щось в родині, десь людина за щось зачепилася. Так буває. Життя воно непросте. Ви вже прожили трошки життя, ви розумієте, да? Як непросто, складно. А ще атаки сатани, спокуси, постійний якийсь супротив, якісь речі відбуваються. І так відбулося, що людина втратила репутацію або добре ім'я. Так буває. Буває все. Але чомусь Христос Петра відновлює. А я думаю, що би в більшості християни би Петра би добили би. Ну, ви уявіть, людина, яка відріклася від Христа, зрадник. Мені цікаво, якщо б сюди зайшов зрадник, який зрадив Україну, воював на боці фашистів, вбивав хлопців. Чи церква може сьогодні пробачити? Чи би ми його вбили би тут всі разом і сказали би, що це суд Божий на нього прийшов прямо тут, після служіння від Бога. Послухайте, якщо би сьогодні я був Петром, я думаю, що би мене би точно притопили би, веслами би. Навіть якщо би я говорив би, Бог є воскресіння і життя, я хочу жити, я хочу покаятися, я хочу принести плід покаяння, дайте мені дихнути, я готовий, я, я зрозумів Бога, я десь заблукав, заплутався. Я визнаю себе грішником, винним, але дайте мені виправити цю ситуацію. Я хочу жити по-другому, по-іншому. Я боюсь, що мені не дали би шансів, мене би просто забили би веслами. Чи це Євангелія? Чи це серце Бога? Чому Христос Петра відновлює? Як ви думаєте, він хотів Іуду спасти, коли Іуда такі речі робив? Да він постійно звертався до нього. Він постійно з ним розмовляв. Він хотів його спасти до останньої секунди його життя, Іуди. Він постійно стукався. Як він стукався в життя Каїна, він говорить, що з тобою, Каїн? Чому ти в такому стані? Що з твоїм серцем? Що з твоїми думками? Він говорить, гріх лежить, розберись. Господь завжди хоче спасати. Послухайте, коли я говорю, що молитися за тих, за кого важко, сьогодні багато таких людей. Хтось хворіє фізично, хтось духовно, хтось зробив в нашій церкві, так вийшло, якісь вчинки. Але є Писання. І ми повинні сьогодні послужити цим людям, щоб вони відновилися, щоб вони розвернулися до Бога. Ми повинні молитися один за одного. Але якщо по-чесному, по-чесному, коли ти молився останній раз за людей зі своєї домашки хоча б? Ну, по-чесному, не говоріть, я просто міркую, по-чесному.